Аня, все, у меня еррор полный в голові.
Перекочено. Блин, плохое слово. <laughs>
Кожен водій двічі на рік проходить особливий квест – заміна шин. Хтось робить це в останній момент, хтось вічно сперечається про всесезонку, а хтось просто плутається в цифрах на боковині. Давайте розберемось разом без паніки та нудних термінів. З нами сьогодні Олександр, інструктор з водіння.
Доброго дня.
Так, перше питання, Олександр. Чому шини – одна з найважливіших частин автомобіля?
Тому що це єдина точка, яка тримає ваш автомобіль на дорозі. Вона способствует тому, что у вас может быть очень увеличенный гальмівний шлях, а также оно способствует тому увеличению вашей скорости. Это единственное, что тримает вас действительно на дороге, и если у вас некачественная будет ваша резина, есть шанс злетіти з дороги.
Угу. А від чого залежить якість та безпека колес?
Якість та безпека колес зависить так же само від, по-перше, від протектору, по-друге, від правильно подобраного розміру, по-третє, від діаметру, тобто, що ви його не від ширини, тобто, що ви його зробили дуже вірно, а також само зависить від сроку годності нашої покришки і від самого протектора.
Угу, зрозуміло. Ну, ці питання я вам підготувала трішечки на пізніше. <laughs> Які міфи про гуму найчастіше зустрічаються у водіїв?
Саме частіший міф о том, що можна їздити на зимній резині, тобто вона буде як всесезонна, не треба її міняти, і так як протектор зношується не дуже швидко, можна їздити там 8-9 сезонів, тобто не міняючи його. А інші міфи способствують тому, що можна купити беушну резину, тобто вона ще у мене як мінімум побігає года 2 або 3, або купити дешеву китайську і так вистачить її.
Угу. А наскільки прям по ціні відрізняється дуже сильно беушна і нова, що люди все ж таки купляють беушну резину для себе, обирають такий варіант?
У середньому колесо беушної резини, допустим, 14 розміру коштує приблизно десь, якщо ми беремо Мішлен, то це буде приблизно десь 2800 за покришку. Якщо нова, це 4900.
Угу. А яка буде різниця в терміні експлуатації? Тобто дійсно це економія чи це такий самообман? <laughs> Тобто зараз дешевше, але я не знаю, в масштабі це буде все одно дорожче.
Ну, как раз ви правильно сказали, що в масштабі це буде все одно дорожче. По-перше, коли ви покупаєте резину вже бушню, у нього остається десь приблизительно протектор, який вже не використовується. Тому це, по-перше, може бути у вас аквапланування. Тобто на літній резині у вас повинно залишитися 1,8 мм, да? Но допускається хоча б до 2 мм.
Якщо у вас остається чуть менше, бо протектор виглядає, що вроде как бы можна поїздити, як кажуть люди. В таких випадках людина ставить, не розуміючи, що зчеплення з дорогою вже виходить не дуже гарне, тобто машина не тримається, а якщо йде дощ або є лужа, машина починає вже превращатися в лодку і плить туди, куди вже буде йти течія. Поэтому, якщо ви берете дуже дешеву резину або, опять же, бэушну, во-первых, уже сроки годности. То есть така резина ще пролежить десь определенный час на складі, і плюс поки ви не розумієте, в якому сенсі і як її правильно зберігали. Тобто, коли резина приїжджає сюди, то есть ви можете її поставити, і вона почне просто розсипатися у вас на колесі.
І це водій може відчути при керуванні?
Візуально нет, доки поки ви не поставите і не почнете їздити.
Давайте тепер проговоримо про те, як обрати шини. Як правильно їх вибрати для міста та для траси, і чи є якась шпаргалка для конкретного автомобіля?
По-перше, давайте розуміти то, що якщо ви їздите часто по трасі, вам нужна шина, у якої буде дуже хороший боковий корд, щоб машина трималася дуже хорошо на трасі. А також у вас на покришці буде написано індекс, з якою скоростю треба їздити, яку вона може витримати навантаження. Якщо у вас буде, по-перше, це город, і ви розумієте, що ви з'їжджаєте, їздите не тільки по асфальту, а ще й їздите по ґрунтовій дорогі, то тогда протектора вы берете чуть побольше, потому что боковий корд усиленный ей не нужен. Тут треба тільки, щоб машина ніде не застрявала, ви спокійно їздили і не ловили те ж саме аквапланування.
Угу. А де ці дані можна подивитись?
Дані на різних автомобілях, якщо машина не була в ДТП і не красилась бокова стійка, вона знаходиться либо на французьких машинах, буває таке, що на двері водителя тримається, а якщо у вас німець чи японець, різниця заключається в тому, що вони либо клеють на бокову стойку, либо набивають металеву табличку.
Угу, цікаво. А от на шинах, де ці індекси можна подивитися?
Прямо на шине у вас написан размер, то есть высота, ширина и радиус, который вам нужен.
Зрозуміло.
Также само у вас там будет написана дата, также и у вас будет там написано індекс навантажування.
Угу. А якщо мені, ну, по місту більшу частину часу треба буде їздити?
Сначала відчиняємо вашу дверцяту, видимо стандартний розмір, к примеру, 185 на 65 на 14 или на 15. Да? Дальше у вас там написано давление, яке повинно бути як спереді, так і ззаді. А іноді буває, що якщо у вас машина заднеприводна, бывает, давление должно быть разное в передних и задних колесах. Если машина переднеприводна, то тогда давление 2,2 ставится и там, и там. Если якщо машина має возити, опять же, прицеп або грузи, на задню ось, опять же, добавляють більше давлення.
В остальных случаях есть у вас обычная шпаргалка в интернете с индексами, то есть там табличка, вы открываете и смотрите, согласно какому индексу, согласно с какой скоростью вы любите їздити і согласно яке навантаження ви возите. Так само ви можете подобрати цю как раз шину собі.
Угу. А в цьому <laughs> питанні, ну, якщо дівчинка, там, наприклад, я не розбираюсь, мені можуть допомогти там, я не знаю, на шиномонтажки або де там шини продаються?
Да, це вам допоможе якраз ті люди, які допомагають вам підбирати ваші шини, тобто коли ви купуєте нові, і вони вам сразу розповідають, як їх хранити.
Угу. Цікаво. А на що от в першу чергу подивитись? На бренд, на ціну, на там, індекс швидкості, зносостійкість?
По-перше, це на качество самої покришки і на дату цієї покришки. Далі ви вже смотрите на ціну, яку ви тримаєте, і так же само на бренди. За бренди ми стараємося не гнатися, тому що є у кожного з бренда є суббренд. То есть так же само у Goodyear есть еще дополнительные или Michelin, есть дополнительные бренды, які будуть такі ж самі резина, така ж протектор такой же самий, буде використовуватися так же само, і поэтому ціна буде чуть дешевле.
Угу. Тобто за бренд <laughs> переплачуємо, як у всьому, да?
Да.
Зрозуміло. А як думаєте, що краще все ж таки обирати? Окремий комплект резини зима-літо чи всесезонка проканає? <laughs>
Давайте розповідати по-перше, що у нас неспокійний клімат. Тобто, якщо ви б жили в районі екватора і у вас практично зима була при температурі плюс 20 градусів, то тоді б всесезонка вам би якраз використовувалася дуже гарно. Но так як у нас є мінусові температури, тут как раз лучше вибрати отдельно зимнюю резину, отдельно летнюю резину. По-перше, если вы летняя резина, у нее найдете индекс температуры, где буде написано, що вона використовується до мінус 5 градусів. То есть после минуса 6-7 вона превращается такой в пластик, або можна ще сказати в каменюку. То есть свої властивості вона вже починає теряти. Якщо ви будете брати зимову шину і ставити її їздити літом, то вона починає розплавлятися. Машина становиться дуже валка, то есть вона не держит дорогу, і при крутих навантаженнях в плані поворота и заднюю часть автомобиля может вообще знести. То есть автоматично ви можете самі зробити собі занос.
Мгм. А чим взагалі відрізняється глобально літня та зимова гума?
В процесі добавления производства каучука там добавляються спеціальні матеріали, які не замерзають. Поэтому зимняя резина буде більш м'яка у вас при мінусовій температурі.
Мгм.
Знаю, що зимова буває ошипована, не ошипована. Що краще обрати для себе, від чого це залежить?
В яку пору ви їздите? Якщо ви їздите дуже рано утром, к примеру, до восхода солнца, і возвращаетесь додому після закату сонця, ви розумієте, що у вас буде завжди на дорогі гололед. В таких случаях лучше поставити шиповану резину. Якщо ж ми їздимо у другій половині дня і вже сонечко, і наші дороги вже посипали хімією, то тоді можна взяти не шиповану резину.
Угу. Зрозуміло. А як думаєте, краще мати як окремі комплекти диски плюс резина зима-літо, чи переобуватися, міняти їх на одних і тих самих дисках, коли настане час приїхати поміняти?
Ну, по-перше, лучше тримати з дисками, так як покришка лучше сохраняється. По-друге, ви платите два рази в год за шиномонтаж, то есть плюс развал сходження на ось автомобіля, то есть опять же ж оплачиваем. Черги, то есть приходиться вистояти очень довго. Вспоминаєте черги, то у середньому десь приблизно у людей займає це 2-3 дня, щоб тільки стояти в очередях. Якщо у вас є дома домкрат, то і є чоловік, то може он перебортировать вашу машину, ну, в течение там 40 хвилин, і ви вже можете їхати.
Краще все ж таки на окремі комплекти. Зрозуміло. А от коли настає той самий час, коли треба поміняти зиму на літо і навпаки?
Як каже правило дорожнього руху, так же само, як ми включаємо ближній світ фар. Тобто, коли ми включаємо ближній світ фар за городом, можна вже починати використовувати зимню або літню резину.
Так ми цілий рік вмикаємо за містом.
За містом, да. Поэтому, якщо температура опускається ниже, у середню температура опускається вже ниже мінус 5 градусів, ми вже переходимо на зимню резину. Якщо у вас температура повишається свыше, опять же, 5 градусів, то есть выше нуля і плюс 5 градусів, ми переходимо на літню резину.
Угу, зрозуміло. Тобто до -5 на літній можна їздити? Якось не знаю, чи можна і раніше <laughs> все ж таки перевзути?
До мінус 5 лучше, конечно, використовувати і замінити її раніше, но у нас буває таке, що в октябре, допустим, мінус 5, люди кидаються міняти сразу резину, і через 2 дня вже плюс 25.
Ну, да, тут не вгадаєш, звісно. А скільки реально живе гума? От навіть якщо на ній не їздити, лежить вона там в гаражі, який її термін придатності?
У середньому зависит от бренда, это от 3 до 5 років.
Угу. Ось, тут і працює така логіка, що чим дорожче, тим більше живе.
Нет, дело не в том, что чем дорожче, чем більше живе, у нее просто будет чуть больше протектор.
Угу. Чим більше протектор, тим більше вона нам буде слугувати.
Да, чим більше вона буде ходити.
А як правильно її зберігати для того, щоб вона жила більше,
Ну, в середньому резина зберігається в прохолодному місці і так, щоб не було поток, щоб сонце не попадало на резину. Желательно каждую покрышку либо в полиэтилен, либо в мешочек, який вони продаються обычно.
ну, десь там в гаражі, да, умовно?
Да, в гаражі, да.
Ми з вами казали про тиск в шинах. Як взагалі тиск у шині впливає на витрату палива та безпеку під час керування?
По-перше, було раніше міф складений з того, що треба колесо перекачувати. Транспортний засіб тоді ставили на нейтральну передачу, і за счет наката люди вважали, що так економиться паливо. Но получилось, як оказалось, нічого не економиться, а вот степень риска при торможении увеличивается. Так как ви перекачуєте своє колесо, у вас пятно контакту автоматично зменшується. Це буде як шарик, який перекочений. Блін, плохое слово. <laughs> Це буде перекачаний, тому процент зчеплення з дорогою ви вже буде не той. А значить, ваш тормозной путь ви можете увеличити до 7,5 раз. Якщо ви колесо, опять же, не докачаєте, у вас буде ліве або праве колесо, якщо це на передній осі, ваш транспортний засіб почне тягнути або вліво, або вправо. Це вже дуже небезпечно. Якщо буде недокачана задня ось, то вам при повороті на ліворуч або праворуч задня ось почне так же само здвигатися або ліворуч, або праворуч, то може викинути вас за нос автомобіля.
А от, до речі, ви сказали про вісь, у мене є тут таке питання, що знайду. Чи можна встановлювати різну гуму на одну вісь?
Ну, ми бачили таке, що і на кожному колесі у вас може стояти різне колесо.
<laughs> А чи можна так?
Да. Но, по-перше, це не безопасно. По-друге, різниця в тому, що протектори будуть різні, діаметр будуть різні, а значить, биение на рульову рейку буде вже дуже велике. Тобто у вас будет биться руль, у вас начнет бить подшипники, а значит, в ближайшее время у вас начнет просто вони пищать. Поэтому, и опять же, це небезопасно, потому что машина начнет тянуть в різні боки.
Угу.
Поэтому стараемся ставити, опять же, покупаем 4 колеса и ставим все 4 колеса.
А якщо там, не знаю, на передній вісі два однакові, на задній вісі два однакові, це теж не бажано, чи все ж таки можна?
Не бажано, да.
Не бажано, да. Зрозуміло. Так, казали ми ще з вами про протектор. А що може статись, якщо їздити на лисій гумі, грубо кажучи?
Угу. А якщо вы посмотрите Формулу-1, они вообще ездят на полностью лысой резине. Но это не значит, что нам так можно ездить.
Мгм.
У них совсем другая технология и структура протектора, и сама покрышка там стоит космических просто денег. А ми, коли їздимо на повністю лисій резині фізично, по-перше, може вилізти корд, і у вас може від перегрева просто лопнуть колесо в момент їзди або в момент торможения.
По-друге, опять же, если у вас лопнет колесо на передней оси, у вас просто мгновенно потянет в сторону, и вы не успеете схватить руль, и машина просто может уйти либо влево, либо вправо, либо на встречку, либо на остановку. Якщо у вас буде заднє колесо, то вашу машину опять крутанет просто на месте. В таких случаях аквапланування, опять же, мы не забуваем про це. И протектор нужен не только для того, чтобы было сцепление с дорогой, а протектор нужен для того, чтобы пыляку, воду, всякую грязь он впитывает как бы в себя между протекторами в эти ламели, и после этого он просто выкидывает, тем самым у вас дно контакта остается хорошее.
Зрозуміло. А якщо у нас, ну, не така критична прям ситуація, що вона лопнула колесо, ну, прокололи, щось там туди потрапило, там, що там цвях, може бути, або щось таке. Що краще, прям повністю замінити колесо, чи можна його відремонтувати, підкачати і поїхали далі?
Ну, якщо ви загнали просто обычный саморез або цвях, як ви сказали, то наша задача, по-перше, його не доставати, а просто дійсно можна підкачати і доїхати до ближайшого шиномонтажа. Но якщо ви вже розрізали колесо, то в таких випадках треба замінити.
Угу. А для того, щоб доїхати там до шиномонтажу, ну, до місця свого, да, призначення, колесо можна там, да, замінити. У нас є там запаска, докатка.
Угу.
Що краще для себе обрати? Це все ж таки, ну, там, докатка чи повнорозмірне, нормальне п'яте колесо?
Ну, в таких випадках лучше брати колесо, конечно, повнорозмірне колесо. Тому що, по-перше, докатка у вас будет ограничение, то есть на них всегда пишется максимальный вес, на ней всегда будет, ну, называют его в природе костылем еще, и на нем же будет так же само максимальна температура і максимальна скорость, при якої ви можете їздити. В інших випадках його ставлять, якщо у вас, опять же, лопнуло переднє колесо, то їх міняють ззаду, переставляють наперед, а назад ставлять на задню ось. Но якщо машина передньоприводна і не загружена задня вообще, то есть у вас в багажнике нічого нет. В таких випадках доїхати ви можете, але лучше мати з собою повнорозмірне запасне колесо, тому що ви подкачали і поїхали. Тобто на той же самой скорості, на той же самой машині. Да, протектор буде чуть-чуть інший, но машина тримати лучше буде дорогу.
Мгм. Це запасне колесо. Мені на ньому гуму міняти так само літо-зима, чи є універсальний варіант якийсь?
Универсально считается, что вы можете поставить зимнюю резину в связи с тем, что лето, если вы лето поставите зимой, то у вас получится три протектора стоит на зимней резине, один на летней. То есть три протектора мягких и хороших, и один просто пластиковый практично становится. Поэтому лучше тримати зимню, так как зима не сильно буде пливсти, то есть машину буде не так сильно кидати, допустим, якщо це буде зима.
Знаю, з точки зору там правил дорожнього руху я не можу на одну вісь встановити різний протектор. А в мене виходить там влітку, наприклад, в мене одне літнє, друге зимове. Чи буде це проблемою, якщо ми зустрінемось з працівниками поліції, як довго мені можна проїхати на 3,5 колесах, як вийти з цієї ситуації?
Но вийти з цієї ситуації ви можете об'яснити працівнику поліції, що ви їздите до ближайшого шиномонтажа, показати, що ви дійсно розрізали колесо і його не відремонтувати. І ви або купите на місці два нових колеса, тому що їх продають по два, а либо вам постараються їх залатати. В таких випадках ви обратно його поставите на свою ось.
Так, зрозуміло. А чи потрібно балансувати колеса, якщо міняємо резину?
Да, желательно, потому что она после того, как вы ее хранили, она все равно буде злежуватися і треба його поставити і збалансувати, щоб не було биєння. Хоча машина може їхати ровно, но легкое биение на ступичные подшипники все ж буде.
А це, ну, не знаю, автоматично роблять на шиномонтажках, чи це треба мені прям попросити?
Автоматично.
Автоматично, да, це вже входить в послугу цієї заміни колеса.
Угу.
Зрозуміло. А розкажіть про якісь свої живі історії. Яка найдивніша ситуація з колесами, з якою ви зустрічалися?
Найдивніша ситуація случається на шиномонтажах. Це коли люди приїжджають і кажуть, що ще поїзди, а витягують по 5, по 6 саморізів, а іноді даже достали ключик на 10. То есть у человека было пробитое колесо, и там находился ключ на 10. При этом машина ехала, а ключ обертався в диске, и машина дуже-дуже грохотіла. Но настолько была включена громко музыка, что он даже не обратил внимания, что у него щось стучить у колесі. То есть он доехал до АТБ, стал на АТБ, і работник шиномонтажа сказав, що у нього спущено було колесо.
<laughs> Цікаво, як довго він так їздив, невідомо. Да?
Ні.
А як він це, ну я не знаю, колесо спускає якийсь проміжок часу, типу не одразу?
Ні. Якщо у вас маленький отвір, як від саморіза, то саморіз сам її закупорює. Тобто в момент обертання колеса, інерції, у вас получается, ну, чуть-чуть подспускает и все.
Це треба прям довго їздити, щоб воно спустило.
Да.
Понятно. А які помилки водіїв найчастіше призводять до проблеми з гумою?
Найчастіше збувається то, що людина не хоче міняти резину. Коли наступають вже заморозки, людина ще їздить на літній резині, старається їздити дуже-дуже акуратно, дуже-дуже повільно, думаючи, що я з'їжджу там в пару магазинів і так все пройде. Но в таких випадках машина попадає обычно в ДТП, тому що хтось приїжджає або збоку, або ззаду.
А яку гуму ви особисто ніколи б собі не поставили?
По брендам, допустим, я не буду розказувати, тому що кожен бренд під кожну машину, під кожний стиль вождения буде уже дуже свій. А яку б я не поставив, я би не поставив некачественну та бэушну.
А всесезонку поставили б?
Я стараюсь підбирати. Ні, <laughs> я стараюсь підбирати тільки нову резину.
Які нові технології у виробництві шин з'явились за останні роки?
Нові технології розроблені так, щоб ми старалися як водії найчастіше і увереннее чувствовать себя на дорозі. Поэтому нові покришки, нові фірми, які розробляють, вже вставляють в покришку вам датчик, якщо його немає у вашій автівці, то есть ви можете спокійно купити покришку з датчиком, вона буде вам показувати тиск. Тобто він починає світитися або червоним, або зеленим кольором, тогда ваша машина, то есть вы уже будете при подходе к своему транспортному средству бачити, що у вас уже не соответствует давление, і ви можете вже заранее його накачувати.
А якщо завчасно ми не помітили?
Якщо завчасно не помітили, да, опять же, может быть маленький минус, то есть машинка может уйти в занос.
Зрозуміло. Друзі, до речі, хочемо вам нагадати, що якщо у вас немає таких розумних шин, якщо, не дай Боже, у нас вже стала ситуація, що ми пішли в занос, то треба знати, як з цим впоратись. Тому запрошуємо вас до себе на контраварійне водіння для того, щоб ви опанували ці навички. Краще бути готовими до найгіршого. Тим паче зараз у нас дощі, зима, ожеледиця, тому ми повинні бути готовими дбати про безпеку себе та своїх оточуючих. Ну що ж, давайте підведемо підсумки. Які поради ви могли б дати нашим слухачам?
Ну, по-перше, давайте не економити на нашій все-таки безпеці, а це наша резина. Тому будемо покупати хорошу, качественну резину, це по-перше. По-друге, не забуваємо перевіряти тиск у шинах, це бажано робити хоча б раз на 2-3 неділі. Перевіряти за станом наших покришок, що вони не порізані, що там немає саморізів. Також немає порізів, тобто нам ніхто їх не порізав. Перевіряти сам протектор і перевіряти наявність шишок. Тобто, тому що у нас все-таки ями є, лівньовки є, ми можемо дуже ушкоджити нашу резину. А це вже дуже буде небезпечно, опять же возвращаємося к тому, що заноси і впереди йде зима. Не забувайте, якщо ви доглядаєте за шиною, то шина буде дбати про вас.
Підписуйтесь на автошколу «Проспект», ми ще не один раз поділимось з вами корисними порадами. До зустрічі!